Привіт, глядачі! З вами ГранТурист. Сьогодні маю для вас коротенький відосик. Отже, на днях Fanatec оновив свій додаток на ПК. Вони випустили додаток, який об'єднує в собі як і драйвера, так і Fanalab. Тобто тепер все в одному місці, і щоб користуватися повним функціоналом баз, баранок і так далі, не треба запускати два додатки. І це вже версія 1.0, тобто це вже не бета, як була раніше. Тепер це вже офіційний їх продукт. Отже, спробую швиденько пробігтися по його розділам, показати деякі, деякі цікаві фішки. Тож, поїхали. Окей, отже, пропоную розпочати із сайту. Власне, так це виглядає тут. На сайті Fanatec вкладка Software. І тут ми вже бачимо, є Fanatec App v1.0. Старі додатки драйвери і Fanalab вже як Legacy, тобто вони вже не будуть підтримуватися і не будуть, скоріше за все, більше не будуть отримувати ніяких оновлень. Отже, скачати можна тут, і, власне, так це виглядає. От маємо такий додаток. Головна сторінка вітає нас розділами зі всіма типами продукції Fanatec, які у вас можуть бути: бази, баранки, педалі, шифтери і ручне гальмо. Далі тут уже є розділ з улюбленими іграми, які можна додати на одній з наступних вкладок, які я покажу. Ну, тут уже можна одразу перевірити якийсь функціонал керма, баранок, педалі, якщо у вас педалі від Fanatec, і прочитати якісь новини та апдейти. Тут в правому верхньому куточку можна оновити програмне забезпечення. Далі тут налаштування базові самої програми, такі як в чому швидкість, температура, літри, одиниці вимірювання, коротше кажучи. Дуже мало налаштувань якихось. Так виглядає домашня вкладка. Далі вкладка з самими налаштуваннями уже девайсів. Саме база. Тут профілі різні. Все досить звичне. Відкалібрувати колесо. Force feedback test, full force. Ну, в общем, це все, що й було в попередніх, просто виглядає трішки красивіше. Dynamic Force Feedback — це було в Fanalab, наскільки я пам'ятаю. Тут можна налаштувати, ну, різні фідбек бази, різні нюанси, як вона буде почуватися на більш високих швидкостях. Я цим не користуюся. Далі вже, власне, так само налаштування баранки.
Емуляція мишки і так далі. І ось ці два розділи, це вже теж прийшло із Fanalab. Тобто ITM — це вкладка, де можна налаштувати ось цей от екранчик для Podium модуля Extreme. І, напевно, таке саме буде для Podium DD Buzz. Тобто налаштувати, як цей екранчик буде виглядати. Ну, не як буде виглядати, це не можна кастомізувати, але можна позначити, який екран буде головним. І далі, клікаючи от на ці от різні штучки, коли жовте, то це означає, що на оцю кількість секунд буде перемикатися екран з встановленого головним на той екран, де це значення наразі міняється. Тобто, скажімо, тут стоїть зараз на коло позначка. Тобто кожен раз, коли я буду проїжджати коло, буде кермо перемикатися з цієї сторінки екранчика на це і показувати мені буде, яке коло, на якій я позиції, час останнього кола, ну і так, власне, на всі інші. Тобто тут, якщо я міняю баланс гальм, то теж буде перемикатись на цю сторінку на 10 секунд. У мене зараз ця фішка чомусь не працює. Раніше вона працювала, зараз вона не працює. Не знаю чому. І ось прикольна штука. Тобто це раніше теж було в Fanalab. Це саме вже кастомізація LED-вогників на вашій баранці, на ваших баранках. І що класно тут, тобто раніше, наскільки мені відомо, знову ж таки, в Fanalab там можна було створити профіль. Є навіть на їх офіційному форумі такий розділ, там де Моріс, чувак з Fanatec, веде повну базу всіх профілів на всі машини в iRacing, LMU, Автомобіліста. В общем, во всіх іграх він під кожну машину створює профіль, налаштовував він там окремо під кожну машину ось ці вогники таких самих кольорів, така сама реакція, тобто або воно заповнюється зліва направо, або з обох сторін до центру. Тобто робив ідентично, як на тих самих машинах, заповнював там на яких обертах, які загораються і так далі. Зараз тут уже є автопресет, і коли ви заходите в якусь гру, ну, наприклад, в iRacing або в LMU, я там перевіряв, то воно одразу тут пише, що виявлена сумісна гра і машина, і автопресет тепер це все робить за вас. Тобто всі тепер от вогники будуть відображатися на кермі так само, як і в грі машині, без яких-то юзер-профайлів, що дуже круто.
Далі вкладка педалі, шифтера, хендбрейка. Цього всього в мене немає, тому показати щось тут не можу. І ось третя вкладка вже саме з Game Profile Management, тобто тут всього три гри. Assetto Corsa я вже не пам'ятаю, коли запускав останній раз. І от iracing, наприклад, я завантажив той самий профіль. У мене є ці всі профіля завантажені. Моріса, ось про те, що я казав. От для всіх цих ігор він створював профіля під кожну машину. І от я, наприклад, на Мерс завантажив. Тут можна подивитися Profile Summary, і можна подивитися, от як вогники були налаштовані в нього. Тобто, коли на пітлейні, то воно статична картинка, коли pit limiter, то теж статично так світяться ці вогники. Це саме вогники флагів, ті, що по бокам від верхньої стрічки ледів. На ABS така конфігурація. В общем, на всі ці різні штуки це все налаштовувалося. І от на скільки відсотках обертів воно перемикало на який вогник. В общем, все це він налаштовував раніше. Тепер це все автоматично підтягується, що дуже круто. Так само під LMU. В общем, все це можна менеджити тепер окремо, можна все ж таки сконфігурувати, можливо, не подобається, як стандартний виглядає. Це все можна під кожну машину окремо сконфігурувати. Ось тут профіль під Mercedes. Тут я обрав, що це Mercedes. Так само можна створити свій профіль і обрати різні машини, які в нього будуть входити. І коли будете запускати гру, то цей профіль буде оверрайдити ті настройки, які були. Ось так прикольно. Якось так це виглядає в грі. Так, і ось я зараз на пітлейні, нічого в мене не включено наразі. Але воно вже розуміє, що я знаходжуся на пітлейні, чим мені показує сигналами. Якщо я включу pit limiter, одразу починає блимати так само, як і на машині. Ну і звісно, що поки я газую, то це все до одного місця, але тільки я знімаю pit limiter і починає так само заповнюватися вогники, як і в реальній машині. Чим це прикольно. Якщо там будуть якісь жовті прапори або голубі, то теж воно буде мені показувати в цих бокових показчиках. Дуже, дуже зручно і прикольно, що більше нічого не треба додатково робити, що все підтримується, так би мовити, з коробки.
Ще можна ABS активувати, спробувати. От. ABS активував і теж показувалося і в машині, і це саме у мене було на кермі. Так само, власне, у мене зараз на екранчику це все пишеться по сторінках, як я і казав. На цій сторінці у мене швидкість час кола останнього і поточного, позиція і яке це, власне, коло. Але от те, що я казав, що не працює, от, наприклад, я баланс гальм міняю зараз. Я баланс гальм міняю, але воно не перемикає на ту сторінку, так само, як і traction і інші. Тобто перемикання оце тимчасово на 10 секунд на іншу сторінку чомусь зараз не працює. Окей, назад в додаток. І ще дві вкладки вони тут додали. Тобто кінцева ідея всього цього додатка є в тому, щоб все мати в одному місці. Що для них, в принципі, це розумний крок. Вони тут можуть от і інтеграції вже робити різні, а не як попередній раз встановив і забув, там заходиш тільки раз на деякий час оновити драйвера. Отже, тут і тепер з Track Titan у них інтеграція. Я користуюсь Track Titan, тому що саме на їх платформі сетапи Humo, якими я користуюсь. Тобто я вже тут залогінений під собою. У мене тепер немає необхідності в додатку Track Titan окремо, тому що це те саме. От тут можна і одразу сетапи собі засинхронізувати. В общем, все це тепер можна робити прямо звідси. І так само тут можна свої якісь кола проаналізувати, коли вмикається гра, то тут можна включити телеметрію і записувати свої кола. І потім робити якийсь по ним аналіз. І наступна вкладка — це Trophy AI. Це AI-тренер, який голосом буде казати, де гальмувати, де, можливо, треба раніше стати на газ і так далі. Цим я не користувався, тому якийсь відгук про це дати не можу, але тут начебто можна навіть тріал взяти якийсь на тиждень, спробувати. У мене поки не було інтересу, якби, тому щось додатково сказати не можу, але вже видно, що буде тут, напевно, якісь інші інтеграції теж. Отже, якось так це все виглядає, як я казав, дуже коротенький відосик буде, просто хотів поділитися тим, що тепер реально можна користуватися цією програмкою для того, щоб покращити якийсь свій experience від користування продукцією, там, в тому числі баранками і от цими всякими LED вогниками і екранчиками. Тож, так, якось так. Дякую за перегляд. До нових зустрічей, всім пока.